І було прийнято рішення, що будь-які інформаційні речі, які відбуваються в парламенті, ми даємо суспільству, але через годину після того, як завершиться засідання тут. Це нормальна збалансована норма, але, на превеликий жаль, а не всі депутати-нормотворці, які пишуть закони тут, дотримуються їх. І дехто з них почали на тому робити своє ім'я. Хайпожерити, те, що зараз називається модним словом. Я абсолютно цього не сприймаю. Я розумію, що ситуація багато в чому змінилася від початку повномасштабного вторгнення. Ви бачите, що вже тут працюють в тому числі і журналісти, які мають можливість отримувати напряму інформацію. Але в мене тоді питання, чому журналісти дотримуються цього порогу, розуміючи рівень своєї відповідальності, не тільки юридичної, але і за майбутнє нашої країни. А деякі народні депутати цього не роблять. Я думаю, що це питання в тому числі і до цих народних депутатів. Дехто з них сколотив собі інформаційний капітал на цьому.